Ви знаєте, що означає слово цінність? Серед мільйона значень, які є у кожної людини, кожна людина може дати своє значення, і ті значення, які дають підручники, словники. Цінність дотична до слова цілісність, цілісність, загальність. І ця цілісність – це те, до чого людина прагне усе своє життя, свідомо і підсвідомо. Коли немає цілісності, нам погано. Це коли в тебе щось відтяли, тобі, тобі не вистачає. Так? Ось. Кожного разу, кожного разу, коли ви рухаєтеся у протилежний бік від своїх цінностей, ви торгуєтесь, ви розмінюєтесь, ви виторговуєте щось задля оцього моментного задоволення. Наприклад, він її не любить, він її погано до неї відноситься, він її кидає, у нього є тридцять п'ять нових коханок. Але вона готова це терпіти через те, що вона уже сім років одна, їй уже сорок вісім років, вона переживає, що вона таки залишиться одна, і вона готова переговорити з ним, домовитись на якісь обставини, умови, коли він буде іноді підгулювати, але вона буде терпіти. Але ж вона не буде сама, бо вже ж сім років сама була. Так от, кожного разу, коли ви прогинаєтесь, ви будете отримувати по шиї. Дуже страшні удари, великі. По здоров'ю, по грошах, по кар'єрі, по, по дітях, по чому завгодно. Тому цілісність і цінність – це синоніми. Не розмінюйте свою цінність на частковість. Майте мужність протерпіти, тому що винагорода, та в кінці, та корона, яку ви отримуєте, вона ні з чим не зрівнянна. Майте мудрість, майте мужність, майте терпіння і оце сумління і прийняття, що для вас у цьому світі є приготоване щось набагато більше, ніж ви можете просто собі уявити через «Боже мой, мені вже двадцять п'ять років, а в мене ще немає внуків». Не розмінюйтесь, хлопці, дівчата, не розмінюйтесь, не прогинайтеся, не будьте дешевими, не будьте частковими, будьте цілісними. І лише коли ми проходимо через складні моменти, коли нас випробовує життя, коли закидає мільйони спокус, і ти можеш стояти, у цій спокусі стояти, ти можеш вважати себе цілісною особистістю і можеш потім пишатись собою. Не розмінюйтесь, я благаю вас, не розмінюйтесь.